Друзі, привіт! Квітне у мене така красунька, квітне з 1 жовтня, на день народження моєї мами вона розквітла. І квітне досі. Сьогодні 26 листопада, майже 2 місяці вже. Але я гадаю, що цей тиждень буде в неї останній. Це Енцилівола Джайрак Кеннері. Маленька, вона зовсім невеличка, тендітна красунечка. Це перше її квітування, тому лише одна квіточка і не дуже смугаста і крапчата така губа в неї вийшла, але все рівно дуже-дуже-дуже дуже витончена, дуже симпатична. Мені вона дуже подобається. Що ж це за гібрид такий? Цей гібрид був зареєстрований Королівською садівничою спілкою паном Сомбом Полом у 2013 році. Створена ця красунечка з таких батьків, як Енциклія Феніка, Брасавола Нодоса та Катлея Міллері. І коли я роздивлявся, я все, от, ну, Брасаволу Нодосу я тут бачу, Катлею Міллері я тут бачу, бо це і колір, і форма, і все. А де ж ця енциклія Феніка? А енциклія Феніка вийшла все ж таки зовнішній вигляд самої рослинки. От такі от туберідії, такі листочки, саме як у цієї енциклії. А от на квіточку вона майже не вплинула. <laughs> Ну і таке буває. Ось така красунька, ось така гарнюнька. Отримав я її, коли не пам'ятаю, але 2 сезони вона в мене проросла, і на цей сезон вона вирішила, що вона вже подорослішала. Так що, в принципі, приходила вона маленька, десь такі от листочки на ній були. В принципі, ростуть вони легко, вони невибагливі, як і у більшості цієї групи, брасаволи, катлеї, енциклії, вони мають період спокою, мають період активного росту, коли вони п'ють і чимало п'ють, полюбляють сонечко, на сонечко вони навіть засмагу мають. Бачите, тут по туберідіях видно, що коли у вересні місяці я зняв притінку, то вона навіть трошки активніше засмагла. Всім гарного дня, всіх вас люблю, всім нам мирного неба. Па-па!